Так, друзі, у нас у продажу з'являється ось така Volkswagen CC 2014 рік випуску, Америка. Зараз покажу, що є по підкрасам. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун, передній привід, коробка автомат, 18 красиві диски, гарна зимова гума встановлена. Так, косметика в нас є по правій стороні, задня права четверть, четверть зі шпаклівкою. Також фарбований другим шаром капот та фарбована другим шаром передня водійська двері. Виглядає автомобіль чудово, жодних зауважень по кузову так немає. Салончик у нас шкіра, чорний колір, в ідеальному стані. Салончик доглянутий, безрамкові вікна. По комплектації у нас шкіра, електропривід сидінь, електропривід дзеркал, всі чотири електросклопідйомники, датчики світла, дощу, мультикермо. Погляньте, в якому стані у нас, до речі, кермо, стан нового. Пробіг 175 тисяч кілометрів, помилок на приборці немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду. Є клімат-контроль, є підігрів передніх двох сидінь, спорт-режим. Дуже гарна комплектація, доглянутий обслугований автомобіль. Жодних зауважень по техніці у нього немає. Виглядає чудово. Авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!